За 5 тисяч доларів. То я за такі гроші можу їх руками поносити.
Блін, та це мрія любого тракіста.
Виходжу з траку, тут така от штука. Як то можливо, а?
Та-дам! Розпаковка.
Сіль і колеса. Буде 10 доларів за милю. Thank you, sir. 7200. Скільки? Скільки? Хто рано стає, тому Бог дає. Отакі от, коротше, дошки я привіз. Відкривають ворота, зараз будуть вигружати. А такі от в мене схід сонця. Світанок. Коротше, ДСП можна було три наверх поскладати, було б веселіше. Так, буду просити зараз, щоб він мені тарпи поставив на прицеп, бо вони важкі. Я не хочу. І він їде розгружати. Розгружаємося і їдемо далі. Приїхав в Вісконсівку. По ідеї будемо вести якісь отакі от крутки сіна. Напевно, не знаю ще. Тут таки не дуже густо населений район, і так прикольно. Водії їдуть, реально рідко попадаються так якби зустрічний трафік. І, типу, водії вантажівок вітаються один з одним. Ну, як чисто як в Тернополі таксісти. Привіт. Причому таксісти з одної фірми. Тут пофіг, яка фірма, всі зі всіма вітаються. Ну, що, типу, ого, ще хтось є на цій дорозі. Прикольно. Є в когось ідея, як сюди тарпи поставити? Пишіть в коментарях. Срочно треба допомога. Кажуть, що все просто. Зараз побачимо. Одним словом, виявляється, є спеціальні приспособи для такого тіла. Будуть тягнути просто туди наверх, піднімуть, затягнуть, а я буду тримати отут за оцю штуку. Вот, загрузився вчора, нічого не знімав, трохи був втомлений. Сьогодні виспався. Дуже люблю ці грузи на 2 дня, прям можна собі скомбінувати так, щоб було зручно і був відпочинок. Проснувся вранці, зараз обід, доїхав до заправки, сядемо поїмо і поїдемо далі. Тим часом щось вам розкажу. Цікаве. Всім, хто їсть, смачного.
Я згадав, що я забув розказати вам про груз. Що, звідки, куди, скільки платять. Ну що ви бачили, да? То сіно. Сіно накрите тарпою. Ух, який вітер. Значить, за сіно платять 3000 доларів, 1200 мені їхати. І то шикарно, тому що, по-перше, то на 2 дня. Дуже люблю грузи на 2 дня. Шикарно можна собі спланувати, як ти хочеш спати, як коли ти їсти. Ну, прям супер. От навіть час познімати трошки відосики є. Воно дуже легке, і я думав, його буде менше. І коли було б місце там ще щось добрати, взагалі було б шикарно по грошикам. За милю то виходить там десь в районі 2,70, 2,80. В принципі, от з Міннесоти це взагалі шикарно. А я виїхав з Міннесоти, це на північ від Чикаго. Їду в Меріленд. І що саме круте, знаєте, як називається місто, в яке я їду? Жопа.
Тарпу мені помогли накинути, він такий, ну, типа, доволі високий, там десь у небі той груз. Так що таке, сьогодні вже другий день, я сьогодні вечором буду там і завтра вранці я розгружуся. Поїхали! Що в нас сьогодні? Маємо лимонадик, маємо салатик, висипаємо в тарілочку. Прикольний салатик. Я раніше купляв в Walmart такі готові в тарілочці, $3 коштують. Оцей здоровий 4 коштує, але його прям на 2, можна навіть на 3 рази розділяти. Дивіться, отак виглядає. Значить, що тут є? Капуста, коротше, всякі різні овочі, різні види капусти, я так розумію. Всередині були якісь боби, горішки, семічки. Сир був натертий, типу пармезана. Ну, пармезан, до речі, на заправці можна брати. Такий в маленьких тюбіках готовий. І отакий от, не знаю, подобається мені слово дресінг. Типу заправка, чи як то правильно. Ну, я прям дуже люблю такі всякі штуки. Типа соуси, майонези, прям. Кайф. Що ми получаємо? Салатик з сирочком, з якимись бобами і смачно гарно заправлений. Купив три різних типи, якийсь там південний. Купив оцей от солодкий, він такий, типу, мед. Я навіть не знаю, з чим він. З гірчицею, напевно, що. Прям класно. Тепер, що в нас тут? Красота. Гречка і два кусочка м'яса. Десь в мене була вилка. Ви не бачили мою вилку? Замерз. У мене чомусь огірки дуже мерзнуть в холодильнику. Їм там холодно. Прям заморожуються. Опа, прям дуже замерз. Є, що це таке, хто знає. Ха! Буде ржати, що я не вмію огірки чистити. Так, а от вилку було б добре знайти. Ну, може, вилка тут сховалась? Та! Є вилка! Кинув в гречку кусочок масла, кинув м'яско і разом то все підігрів. Смакота. Отаке м'яско. Моя кохана мені приготувала, запекла. Получається і дуже смачно, дуже ситно, що реально велика порція. І корисно, в принципі. Ну точно корисніше, ніж бургери. Правильно?
Отака от заправочка називається Sheetz. Нехай пробачать мене американці. Не був ще на ній, що приїхав сюди. Тому що он там Pilot. <laughs> Не зміг на нього заїхати. Ну, в смислі, пропустив заїзд на нього, а розвертатися вже не хотів. Так що заїхав на Sheetz. Подивимося, який тут є Sheetz. Ну, виглядає культурненько. Донати вон є. О, цілий набір всяких. Типу молоко, але зі смаком. Оці всі штуки дуже солодкі. Французька ваніль. Будемо брати каву. Великий стаканчик. Classic Breakfast Colombia. 100% арабіка.
Не завжди виходить отак от в розвалочку ходити на заправочку, брати каву. Але коли виходить, то дуже цінно і дуже приємно, прикольно. Но смисл слова щастя сильно міняється. Сходив в душ, поїв спокійно, все, от тобі щастя. <laughs> Така робота.
Зупинився по дорозі сходити в вбиральню. Така от зона відпочинку, дуже гарна. Там є столики, лавочки, можна прогулятися по травичці. Ну і тут типу парковка для легкових, тут для фур. Огайо, якраз границя Огайо і Пенсильванії. Там вендінгові апарати стоять, якісь там можна кави, чіпси, води, всякі такі штуки купити. І все, і така от зона відпочинку. Красота. І от виходжу з траку, тут така от штука. Пара-пара-па. Оу, як то можливо, а? Як то сталося? Треба закріпити. Будемо крутити зараз.
Так.
Подивимося, подивимося, що у нас тут сталося. Що це, походу, просто болтик відлетів, да? Всі три? Якась жесть.
Зараз виявиться, що ключа такого нема. Ще буде весело. То за маленький, то за великий, є розвідний. То вже добре. Так, і є плоскогубці, то теж добре. А, по-моєму, у мене був такий ключик. Є. Так. І що робити? У мене ж нема таких цих. Де звітом зняти? Тут забагато. Тут з собачками люди гуляють. Тут на трьох, там на двох, правильно? Я думаю. Правильно. Опа. Опа. Так, а що могло статися, що воно так вилетіло, а? Це ж не могло само по собі вилетіти. Як так, це в мене перше питання. Друге питання, скільки часу я вже так їду? От так. Ви питаєте, що тримати з собою в траці. Все. З собою в траці треба мати все. Так, заправочка. Опа! Головне, телефон не забути тепер. Є.
You got me singing like I love it when you do it like that. When you walk out,
No problem. Зйомки, мать його.
nothing but I love it when we do it.
Дуже люблю, коли чисті вікна.
Make it look so easy like that. Then you try out my attention like just thinking how you make me go on and on and on and on, yeah. 낮이 되면 잠깐 Come on outside, tell me when you want it. Baby, you don't need to.
Так. Америка, яка нічого не виробляє. Йдемо подивимося, що в нас тут не виробляють. Іду, запитаю ножками. Що якщо сюди заїду, тут вузенько, непонятно, чи я виїду. А в США вся Пенсильванія отака от гарна і вузенька. А, там куча місця. Тут якесь таке вони виробляють. Що тут буде, мені цікаво? Думаю, що метал. Багато метала. Знаєте, що ви за? Сіль. Все, справжній чувак, везу сіль. От такі мішечки. Зараз нам загрузять. Може такі, а може сякі. Значення немає. По ідеї треба тарпа, треба накриття. Ну це прикольно. Це страпи, ремні, в смислі. Зараз покидаємо їх, позатягуємо і пошумимо. Загрузився. Дивіться, яка краса. Гори. Тут якісь не дуже гори, якісь пагорби, але все рівно дуже гарно. Thank you, sir. А, і ще один приємний бонус. Тут Dunkin' Donuts. Смачна кава. Шукаємо showers. Йдемо помиємося, будемо чистенькі. Другий, четвертий, третій. Юху! Вот, короче, миємося, поїдемо далі.
A few minutes later.
О, зовсім друга людина, ні? Прям красавчик. Кавуська за ваше здоров'я. Їмо, можна їсти. Поки білий день, сонечко світить, красота. +3, правда, але все рівно футболочка. Песня. Та-дам! Розпаковка. Подарунок від коханої на День Святого Валентина. Ха-ха, я так і думав. Офігеть. Ду-ду-ду-ду. Знаєте, що це таке? Так, шнурок, зарядка. І та-да-да-дан, та-да-да-дан-дан. Ух ти! Тут ще є конверт, зараз буду читати. І Валентинка! <laughs> Ха-ха, клас від дітей. Там Вікторія. Клас. Та ти що? Офігеть. Знаєте, що це таке? Це маса жоп. Ну як ним правильно користуватися? Хрін його знає. Оба! Пішла шайтан машина. Хо-хо-хо-хо. Офігеть. Так, а це що, на шию затягувати? Ну да, я любитель позатягувати на шию. А!
О, оце прикол. Реально, як ніби людина робить масаж. Блін, та це мрія любого тракіста просто. Мужик подивився на мене і від'їхав. <laughs> Приїхав на сусіднє місце, думає, ну нафіг. <laughs> Я уявляю, як воно виглядало збоку. Я, правда, неправильно його якось вдів, напевно, має бути зручніше. Але я потім розберусь, як з тою штукою, з страховкою в Алабамі. Якщо ви не бачили про страховку в Алабамі. Дивіться, тут відосик зараз буде. Валентинки, Валентинки. А, та ти що? Оце краса. <laughs> Клас. Муа. Цямка мене. Забув вам розказати на тих радостях, що за сіль платять 4800. 1600 миль, якщо не помиляюсь. Шикарно? Шикарно. Тому що в Колорадо. В Колорадо так платять. Ну я думав, що за ті гроші вони загрузять весь трейлер. А вони загрузили зовсім трошки. У мене пів трейлера вільно. Вони, чесно кажучи, на загрузці самі були здивовані, що всього 8 палетів. 8 таких мішків солі за 5 тисяч доларів. Пара-пара-па. То я за такі гроші можу їх руками поносити. І їду, коротше, і шукаємо ще один груз. Ну, то ж пів трейлера пустого. І так нормально платять, насправді. Фу, закріпився. Розкажу зараз цифри, будете в шоці. Туди цепочку поставив, нафігачив кучу стропи. Є таке слово, виявляється, в українській мові. Вот, їду, коротше. Получається, що? Сіль і колеса. Все як положено. Перевозчик. За сіль і колеса гарно платять. 7200. Скільки? Скільки? Реально, сам не вірю. 1800 миль, за це 2500 дають. І за сіль 4800. Скільки то за милю? Я зазвичай вмію швидко порахувати, скільки за милю. Типу, ну, в межах, коли до 3 доларів, то я дуже швидко рахую. У мене є колега, він каже: ну жадний, ну ти, Назар, жадний. Я не жадний. Жадний — це от сюди ще можна поскладати цибулю. От тут, бачите, є ще вільне місце. І там між трейлер, між ті палки. Там реально можна поскладати ще цибулю. Буде 10 доларів за милю. Шановні роботодавці, тут могла бути ваша реклама. Недорого. Та на заправочці можна пару доларів спустити в автомати.
Так, походу, у мене щось здохло в холодильнику. Маю такий салат, новий відкрив. Давайте подивимося, що тут, як воно виглядає, коли відкриваєш. Такий кульок окремий. Тут соус, якісь чіпси непонятні. Зараз розберемося. А тут чисто листя салату і морква. Все подріблене. Цибулька, клас. Капуста, фіолетова капуста, морквочка. Так як там було. Це якісь сухі печеньки, типу чіпсики, сирочок і заправочка. Дуже мені подобається слово дресінг. Так от сирочком посипаємо. Маю ще гранатку, але в неї теж, походу, треба ножа. І вона вже така. Це прям смачний дресінг. Ну це вже щось на основі майонезу. Угу. Типу, як він там? 1000 островів чи 1001 острів. Ну ой, але такий пікантненький. От, і пірашечка з рибкою. Ось такі от кулінарні шедеври в траці. Смачного! От така от чітка полоса. Там все рівнина, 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 от місто йде. Я приїхав на доставку, чекаю, поки відкриють мені ворота. Значить, тут ми зараз скидаємо сіль, колеса веземо далі. Скинемо колеса і їдемо кататися на лижах. Ю! Маю трохи вільний час перед тим, як дружину забрати з аеропорта. Їдемо кататися на лижах. Забіг в Гудвіль, мій любимий магазин. І знаєте, на що натрапив? Та-дам! Маю шльому одну, маю шльому другу, маю чоботи і знайшов лижі. Ідеально мій розмір. Коротше, взяти в оренду $100. Лижі 15 купити, ботинки 15 купити, шльома 10. Я готовий. Аеропорт Денвер. Дуже гарно побудований. Парковка прямо під входом, де зустрічають. Йдемо зустрічати. <laughs> Все, змучився. Фу, класно тут, звісно. Масштаби вражають дуже. А ще, що мені дуже сподобалося, тут широкі дуже спуски і можна їздити всюди. Не так, як в нас, що типу, там не їдь, там не стань. Дуже-дуже-дуже великий курорт. Я ще на таких раніше не був. Заслужений відпуск. Красота. <laughs> Блогерська сім'я. Ось таку от пучку брав в оренду. Заїхав помити. І заїжджаєш мити, така автоматична мойка, типа, протаскує тебе через Умивалки. Поки ти там сидиш, поки воно те тащить, типа 2 хвилини чи 3, дають отаку от салфеточку безкоштовно. І освіжувач повітря. Красота, а після мойки отакі от пилососи. Тоже все включено в вартість. Просто приїжджай і мийся. Коротше, от вміють американці в маркетинг і вміють американці в сервісі. Приємно, приємно. Запах повітря, і всі сусіди будуть знати, де я мию тачку. Дуже подобається, як воно все в Америці працює, прям я в захваті кожен раз. Кожен раз. От такі от маленькі-маленькі дрібнички, тих піввідсотка, тих 10 сотих відсотка. Вони все роблять дуже чітко. Це був Ford Escape. Ну, прикольно, насправді. Не дуже зручна всередині, я так і не зміг в ній зручно всістися. Щось там, типа, 62 долара в день. На 2 дня, знаєте, скільки буде? 62 плюс 62 буде 253, блядь. Плюс fee, плюс шмі, плюс tax, плюс шмакс. Коротше, 250 доларів на 2 дня. Вот. Два вантажі. Ну, три разом з паршалом. 3092 милі. 10 350 доларів gross. Красота. Чи буває так завжди? Ні. То такий особливий тиждень, фартовий. Так, 10 тисяч гросу, в принципі, можна робити. Їздити приходиться в районі 4 тисяч миль. Кожен день загрузка, розгрузка. За 5 днів, увага, дуже важливо. За тиждень в 5 днів. Два вихідних в мене було того тижня. Шикардос. В середньому 8 тисяч, 9 тисяч гросу виходить. Тиждень від тижня. Зарплата 30% від того гросу, від тої оборотки. Тобто, рахуйте самі. За 5 днів на флетбеді я вважаю, що це круто. Знаю, що трохи пропадав. Я буксував. Ні, пленка порвалася. В наступному розкажу, що в мене відбулося за тих півроку, поки не було відосиків. Куча всяких подій, куча всякого нового, цікавого. А так, дякую, що ви подивилися. Обнімашки. Пока-пока.